Шановні депутати, шановні голова, на попередній сесії більшістю депутатів міської ради було підтримано запит до харківських теплових мереж щодо необхідності перерахунку вартості оплати в січні дві тисячі шістнадцятого року. Як всі пам'ятають, питання постало через невідповідність листа Мінрегіонбуду, що роз'яснювало постанову Кабінету міністрів України десять тридцять сім та фактично суперечило цьому нормативному документу. Міністерство регіонального розвитку від третього березня цього року своїм листом призупинило дію попереднього свого листа, яким надало хибні рекомендації. Із лютого комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» повернулося до правильного нарахування вартості опалення. Через це в лютому та березні харків'яни отримали рахунки на опалення на значно менші суми. Проте питання з січнем місяцем залишається невирішеним і наразі склалася вкрай незрозуміла ситуація, коли протягом дії одного нормативного документа харківські теплові мережі використовують різні методи нарахування вартості опалення, а саме нарахування за грудень, лютий та березень здійснюється за однією методикою, а за січень за іншою. З таким вибірковим і несистематичним підходом важко погодитись, це суперечить і законодавству, і здоровому глузду. Приймаючи до уваги, що з третього березня від Мінрегіонбуда не поступало жодних роз'яснень, це питання може бути вирішене лише на місцевому рівні. З урахуванням досвіду інших регіонів України, що вже здійснили такий перерахунок. Враховуючи закінчення опалювального сезону, прошу вас, шановний голово, надати розпорядження керівнику комунального підприємства «Харківські теплові мережі» здійснити перерахунок вартості опалення за січень дві тисячі шістнадцятого року згідно постанови десять тридцять сім та підходом, застосованих в інших місяцях опалювального сезону. Звертаю увагу присутніх, що проведення перерахунку вартості опалення за січень чекають всі харків'яни. Як повідомляли фахівці харківських теплових мереж, більше половини січневих рахунків наразі залишаються неоплаченими. Тому проведення перерахунку буде мати позитивний вплив на отримання платежів комунального підприємства, бо харків'яни почнуть оплачувати рахунки за січень. Дякую за надане слово. Сподіваюсь на проведення перерахунку вартості опалення за січень на ближчий час. Дякую.